Хто це такий? Ага. Та-та-та-та-та. Два патрона зарядив, півгодини строчив. Так, так, так. Саме так. Боже, а що ви тут робите, хлопці? Хлопці? Що ви тут робите? Давайте зробимо вигляд, що вас тут немає. Пробиття. Це що, я його на п'ятсот тридцять один фугасом пробив? Алло, це, це взагалі законно? Пробиття. Ну так, там фугаси, звісно, потужні, але могло з'їсти. Так, так, так. О, та ти що? Та ти що? Тащ, тащ. Дяка, дяка. Прям не незабутній тащ. Ху-ху-ху-ху-ху. Тріщить по швах. Обходимо цього хлопака. Обходимо, обходимо, обходимо. Як молодицю. Ха-ха.